Ян Данилович недовго радів вдалій партії. Не дивлячись на те, що Конєцпольський був досить заможним, він також був і азартною людиною. Так, одного вечора Конєцпольський програє Олеський замок в карти. Нові власники, основна резиденція яких була у Жовкві, погано ставились до замку. Тому тільки коли через багато років польський король Ян III Собеський виплатив весь борг Конєцпольського, він нарешті зміг воз'єднатись з родинним гніздом і відремонтувати його. Для прикраси різних кімнат були привезені картини та мозаїки. Замок був перероблений в популярному на той час стилі італійського відродження. Разом зі своєю дружиною, француженкою Марією Казимірою, польський король любив бувати тут. А королева настільки пройнялася зачаруванням старовинного місця, що активно взялася за реставрацію замку і парку. Саме завдяки Марії